Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Євгенія Володимирівна, ТОВ «УкрКредитФінанс», компанія «Кредит Каса». Наша розмова з вами записується. Максим, я вам телефоную на рахунок Бухтій Яни Володимирівни, вашої дружини. Підскажіть мені, будь ласка, інформацію можете їй повторно передати?
Повторно передати інформацію.
Так, у неї критична ситуація в нашій компанії, вона терміново має її сьогодні вирішити. Передайте їй, надайте цей номер телефону, нехай нам зателефонує.
А, ні, це ви помиляєтесь.
Чому я помиляюсь?
У неї немає ніяких питань, які вона повинна вирішувати. Можливо, у вас є якісь питання, які вам необхідно вирішити, а не в неї.
Я зараз з Максимом спілкуюсь, правильно?
Так.
З Максимом, ні. У нас до неї є питання, нехай вона нам перетелефонує за даним номером телефону.
У неї, кажу, немає ніяких питань. Ні, в неї все було.
У неї... Я ж вам кажу, нехай вона нам перетелефонує.
Ну, якщо їй, як тільки їй буде необхідно від вас щось, тоді вона вам буде телефонувати. Поки що.
Нам від неї необхідно. Тому нехай вона нам перетелефонує, тому що, бачите,
А то ви повинні телефонувати.
за її контактним номером телефону спілкуєтесь ви, нехай вона з нами зв'яжеться, ми хочемо з нею поспілкуватися.
Ну, так. Ну, це ви хочете.
Передасте інформацію?
Це ви хочете.
Ви передасте інформацію?
Ні, їй це не потрібно. Ні, кажу, ні.
Дякую, до побачення.
Угу. Алло.
Добрий день, Василь Васильович.
Я слухаю вас.
Василь Васильович, добрий день. Це компанія «Кредит Каса» та «УкрКредитФінанс». Мене звати Єлизавета Володимирівна. З приводу вашої заборгованості телефоную. Василь Васильович, чудово.
Грошей немає.
Є привід їх пошукати у вас. 20-й день просрочка, заборгованість 30 588 гривень. І сьогодні кредитор очікує повне закриття кредиту. Це потрібно зробити до другої години дня.
Ну, понятно, він вже чекає. Він вже 20 днів чекає. Ще почекає.
Як будете вирішувати це питання, щоб до другої години дня сплатити борг?
Це питання я не буду вирішувати сьогодні. У мене більш важливі справи на сьогоднішній день.
Не будете вирішувати сьогодні. Отже, не зацікавлені ви не зацікавлені у вирішенні цього питання, так я розумію?
Я зацікавлений, але на сьогоднішній день маю більш важливі справи.
Ні, ви не зацікавлені. Ви не зацікавлені.
А навіщо ви мені зателефонували, якщо ви все знаєте?
Добре, я вас зрозуміла. Компанія це буде розцінювати як навмисне ухиляння.
Мені не цікаво.
Ваша справа може потрапити до єдиного реєстру боржників.
Мені не цікаво, що буде робити компанія.
Не цікаво, так послухайте, яку адміністративну відповідальність ви можете нести.
Кажу, не цікаво. Та мені не цікаво. Навіщо ви мені говорите, якщо мені не цікаво?
Не цікаво, Василь Васильович, я зрозуміла. Під ліцензійний запис розмови це зараз записано.
Ліцензійний запис розмови мені не цікаво.
Стаття 509, 530 і 526.
Кажу, не цікаво, навіщо ви тараторите? Чи що там, ви рот звільнили, так?
Ви можете нести адміністративну відповідальність. У разі вашої несплати справа може потрапити до єдиного реєстру боржників.
Ротика свого звільнили і вирішили похвастатися мені. Типа, дивися, у мене рот вільний, да?
А це просто уявіть, які можуть бути наслідки. Я вас повідомила, а самостверджуватись я вам не рекомендую, не дуже дотепно з вашого боку.
Ля-ля-ля, дивися, дивися.
Гарного вам дня, шукайте кошти.
Угу. Давай, давай, іди працюй ротиком далі.
2 години у вас є.
Алло?
Добрий день, Василь Васильович.
Так.
Так, компанія «Кредит Каса», мене звати Христофор Семенович, дзвоню стосовно вашої заборгованості. У вас сьогодні 20-й день підстрочки, сума на сьогодні складає 30 588 гривень.
Угу.
Чому не сплачуємо, Василь Васильович?
Зайнятий трохи, потім сплачу. Звільнюсь.
Що, перепрошую?
Кажу, зайнятий важливими справами тут деякими. Я потім сплачу, не переживайте.
Василь Васильович, компанія потребує від вас сплати сьогодні, до 4 години дня.
Ну, сказати вам так по секрету одну річ.
Які
По секрету вам скажу, мені начхати на те, що потребує компанія.
Василь Васильович, кажіть.
Так між нами.
О, Василь Васильович, то я вас розумію. Тоді зараз я фіксую ухилення від оплати та буду передавати справу до керівництва комітету компанії.
Угу. То, що ви там зафіксуєте, мені також якось, ну, не дуже мене хвилює, чесно говоря.
І Василь Васильович, я розумію, я лише вас повідомляю про це.
Угу. Ну, а навіщо ви мені повідомляєте, якщо ви розумієте, що мені начхати на цю інформацію, яку ви мені говорите?
І хочу вас повідомити, ну, щоб ви розуміли про наслідки, Василь Васильович, про те, що компанія має право перепродати вашу заборгованість до факторової компанії, так, а вже ж, до факторової компанії, де вже з вами будуть працювати зовсім інші люди.
А, наслідок це ви перепродати? Я би навіть дуже був вдячний вам. Дуже було б добре.
Дуже добре, Василь Васильович. Ну, очікуйте на наслідки, на все добре, до побачення.
Все, продавайте, я згідний. Угу. Та все, продавайте, продавайте.
Доброго дня, Василь Васильович. Василь Васильович, це компанія «Кредит Каса», ТОВ «УкрКредитФінанс».
Нет.
Мене звати Юлія Віталіївна. Я можу почути Василя Васильовича?
Ні, ні.
А ким ви йому приходитеся, що у вас його фінансовий номер знаходиться?
До побачення.
Не до побачення, почекайте. Куди до побачення?
О.
Василь Васильович, добрий ранок.
Добре.
Товариство «УкрКредитФінанс» компанія турбує, бренд «Кредит Каса».
Ой, блядь.
Мене звуть Ігор Феліксович, наша розмова записується згідно діючого законодавства. Телефоную вам повідомити, що ви грубо порушили умови кредитного договору, пункт 3.1, просрочення складає вже 25 днів, сума заборгованості 32 882 гривні.
Угу. Дуже добре. Помощник.
Ви зобов'язані внести оплату сьогодні. Скажіть, будь ласка, до якої години, яким способом і яку суму зможете внести?
Це не сьогодні я зобов'язаний робити. Це я був зобов'язаний давно вже зробити оплату взагалі.
Я розумію, сьогодні яка сума буде на оплату, Василь Васильович?
Ну. А що ви взяли, що вона буде?
А тому що якщо не буде, то, я думаю, контактні особи до вечора вам кошти знайдуть.
Це ви так думаєте?
Так як краще зробити, Василь Васильович?
Це ви так думаєте?
Ви кажіть.
Я також надіявся на цей момент, якщо чесно.
Василь Васильович, оплата буде, ще раз питаю, сьогодні чи не буде?
Ну я звідки знаю, я, ну, дзвоніть до тих контактних осіб.
Добре, Василь Васильович, зараз прямо будемо.
Ну, нехай сплачують, звичайно, нехай скидаються там, блядь.
Зараз, добре, добре. Про наслідки я вас повідомив.
Угу.
Приймайте дзвінки, а контактні особи до вечора зателефонують.
Скажіть їм, що я сказав, що до вечора нехай оплатять.
Давайте.
Алло. Алло.
Добрий день.
Да.
Василь Васильович.
Слухаю.
Вітаю. Компанія «Кредит Каса», мене звати Христофор Семенович, я дзвоню стосовно вашої заборгованості. У вас сьогодні 27-й день просрочки, сума на сьогодні складає 33 799 гривень 74 копійки. Компанія вимагає до сплати сьогодні до 5 години вечора. Як будете сплачувати?
Що?
Василь Васильович,
Так.
ви що, мене не чуєте?
Погано чую.
Я ж кажу, компанія «Кредит Каса». Дзвоню стосовно вашої заборгованості, 27-й день просрочки, сума на сьогодні складає 33 799 гривень 74 копійки. Компанія вимагає до сплати сьогодні до 5 години вечора. Як будете сплачувати?
Угу. То сплачувати, да, получається, потрібно.
Ну так, Василь Васильович.
Угу. А яка сума там?
Як сплачувати будете? 33 799 гривень 74 копійки.
Угу. Угу. 74 копійки ще, значить, получається, да? Це коли треба? Сплачувати це коли треба?
До 5 години вечора.
До п'ятого, до вечора, да, получається, треба. А що це за компанія?
Я ж казав, «Кредит Каса».
Угу. Кредит каса, да. Ну, понятно, понятно тоді, що. Понятно.
Ну, Василь Васильович, як сплачувати будете?
Ага, сплачувати, да. Кредит касу.
Василь Васильович, ви мені будете відповідати на поставлене питання?
Чекайте, така які там є можливості, там як треба сплачувати? Напомните?
Василь Васильович, ну можете через особистий кабінет сплатити?
Угу. Тільки суму, яка? Точно, точно, щоб я знав.
Я ж вам сказав вже точну суму.
Ага, вже казав. Ну, що тоді?
Ну, як сплачувати будете?
Так ви кажете, так, кабінет, да?
Так, добре, у вас зараз ця сума є у наявності?
Та зараз навіщо воно мені?
Ну, а як же ви будете сплачувати, якщо у вас її немає зараз?
Так то ж вечором треба. Так вечором.
Василь Васильович. Ну, через 1,5 години, Василь Васильович.
Ну.
Ну, добре.
Давай через півтори, ну.
Ви, я так розумію, ви встигаєте це сплатити, так?
Получається? Так. Тобто, а ми кудись спішимо, я не розумію.
Добре, Василь Васильович. Тоді буде... Василь Васильович, я розказав, кому це вимога компанії.
А якої компанії?
Добре. Василь Васильович, я вже вам казав, якої компанії.
Якої?
Так, я так розумію, що в нас нормальної розмови не вийде, Василь Васильович. Сьогодні зараз зафіксую ухилення від надання інформації, очікуйте на наслідки. На все добре, до побачення.
Доброго дня. Владислав Валерійович?
Алло.
Вибачте, Василь Васильович?
Так.
ТОВ «УкрКредитФінанс», компанія «Кредит Каса». Мене Дарина Володимирівна звати. Василь Васильович, телефоную з приводу заборгованості вашої. 27-й день прострочки 33 799 гривень 74 копійки боргу. Чому проплату не робите?
Хто це телефонує?
Ще раз повторіть, будь ласка.
Хто телефонує? Це хто телефонує?
Кредит Каса компанії. Я ж на початку представилась.
Ага, Христос.
Так.
Що ви хотіли?
З приводу заборгованості телефоную. Чому проплату не робите?
Ага.
27-й день прострочки.
Там просрочка получается, да, у мене вже?
І 33 тисячі боргу. 27 днів прострочки і 33 тисячі 799 гривень 70 копійок боргу.
Треба платити, значить, да?
Звісно, потрібно оплачувати.
Ага.
І до 6 години це потрібно робити. Маєте вже кошти, щоб сплатити?
Сьогодні, типа? Треба платити.
Звісно, сьогодні, Василь Васильович.
Ага. Ну добре, все добре.
Загалом потрібно було ще 27 днів тому сплатити.
Добре, добре. Поняв, поняв.
То ви кошти маєте, щоб оплачувати?
А кошти ж маю. А скільки?
Василь Васильович, я інформацію з приводу суми вашої заборгованості вже назвала вам.
А, називали, да? Так маю, в принципі.
Звісно.
Тоді маю.
І ви все прекрасно чули. Ви маєте повну суму, щоб закривати заборгованість, і її не закриваєте, вірно? І наразі утримуєте кошти кредитора у себе. Василь Васильович, ви ж розумієте, що якщо від вас оплати не надходить по заборгованості, вже маємо повне право збирати документи на виконавчий напис нотаріусу, а після цього до приватних виконавців звертатись. І вони вже, в свою чергу, мають право
Так треба платити, да, виходить, сьогодні?
Василь Васильович, оплачувати потрібно було ще 27 днів тому.
Ага, ага. А сьогодні, значить, вже тоді не платити, да?
Платити потрібно. І потрібно закривати ваш кредит. І якщо вашої оплати до 6 години не відбувається, готуйтесь нести відповідальність за ухилення від оплати по фінансовим зобов'язанням.
Відповідальність, да, виходить, треба буде нести.
Василь Васильович,
А куди треба буде?
так, Василь Васильович, я вас попередила.
Так, так.
Оці жарти недоречні з приводу заборгованості, що ви щось не розумієте нібито, залиште для друзів краще, а тут вирішуйте питання з оплатою до закриття заборгованості.
Ага.
Не можете закривати борг, оплачуйте кошти до подовження 18 тисяч 505 гривень.
Та ні, тут.
Це мінімум, що повинно надійти до 6 години. Я вас попередила. На все добре.
Ага. Це яка компанія?